І так от приїхали ми в місто Ірпінь. Шановні глядачі редакції «Зараз інфо», ми з вами знаходимося зараз в Ірпіні, місті Ірпіні. Е, мета нашого, так сказати, відрядження редакції «Зараз інфо» – це відвідати, е, знайти е, реабілі... Український реабілітаційний центр, комунальний заклад Сєвєродонецької міської ради, який хочуть е, закрити, вже ліквідували шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року рішенням, розпорядженням начальника Сєвєродонецької міської військової адміністрації Олександра Стрюка. А, до речі, дев'ятого квітня, ще тиждень тому, до цього розпорядження, на сайті Конгресу місцевих і регіональних влад була інформація, як цікаво збирається працювати е, Український реабілітаційний центр. Тобто за тиждень у них змінюються бажання, настрої, як витратити бюджетні кошти або куди їх там розпилити і таке інше. Ну, ми в пошуках цього центру, реабілітаційного центру. От бачите, така картинка в Ірпіні. Зібрали всі автомобілі, які пострадали від бойових дій. Сьогодні, до речі, у нас двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. І мета нашого такого маленького е, перебування, відрядження в Ірпіні – це знайти сліди, які залишились від комунального закладу Український реабілітаційний центр Сєвєродонецької міської ради, який начебто тут був зареєстрований е, в якійсь лікарні. От бачите, які краєвиди, отак виглядає е, Ірпінь. Ну і наша задача знайти цей комунальний заклад в лікарні, його сліди. Шановні глядачі редакції «Зараз інфо», ми сьогодні з вами знаходимося в місті Ірпіні в пошуках комунального закладу Ір... Український реабілітаційний центр
Ми з Луганської області самі, не знаємо, де він є.
Сєвєродонецький. От не підскажете, ми в лікарні тут Шукаємо Український реабілітаційний центр, комунальний заклад Сєвєродонецької міської ради. Ви б...
Я вам що одне скажу, що тут це медичний центр столиця. Більше я поряд ніяких медичних центрів не бачив і не чув.
Оце медичний центр столиця, вулиця Північна, сорок вісім А, так, да?
Да, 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 да. Це е...
А ви звідси працюєте чи ні?
Ні, я тут прож... живу, тут квартира, да, да, да.
А, просто проживаєте, а центру, центру тут не бачили.
Ну, ніколи не було.
Дуже, дуже довго проживаю. Я, ц- от, ну, я тут центру не бачу.
Дякуємо. Ми
Можливо, можливо, там
будемо шукати.
Ну,
запитайте, ну я.
Будемо шукати.
дев'ять місяців просто працює, гроші люди получають, отримують в цьому центрі.
Понял.
Біля шістдесяти п'яти мільйонів виділила громада, і оце кажуть, що тут якийсь центр військовий, ну це ж дурня.
Ну,
Якщо ніхто не знає, ну, можливо, якийсь так...
бачите, от столиця.
Ага.
Тому що я знаю, що у нас е, висіли в під'їзді об'ява, що відкрився центр столиця. Інше я не знаю. Можливо, є, можливо, він скритий, ми ж не знаємо.
Скритий, скоріше за всього, скритий.
Війна ж, війна скрила він може.
Дякую.
Ну, бачиш, гроші відмивають, гроші, зарплату.
Не-не-не, здесь никогда не... Мы здесь живем с Игорем давно, поэтому здесь ничего нет.
Да, такого не було.
Может быть,
Вивіска була, ми не бачили, може бачили вивіску.
какая вывеска?
Український реабілітаційний центр.
Это раньше, это раньше относилось к университету.
Тут військова кафедра була.
То есть здесь она по-любому, да, войсковая кафедра и все, больше ничего. Это тот, они бирку эту повесили, не знаю, месяцев.
І це, я вам скажу, що це е, рік після окупації, е, коли була окупація, це рік назад почало на... підсвічуватися, що центр. Воно навіть не світило, бо воно нам вікна по вечорам б'є.
Да, да, да.
Більш тут ніяких вивісок не бачу.
Ну це державний заклад, оце приміщення, знаєте?
Не-не-не,
А, приміщення,
Університет.
приміщення державное.
приміщення, да, це до університету.
Ну, не державного, университета, да.
До, до університету.
А, до університету. Дякуємо.
Дякую, друзі. Дівочки.
Доброго дня.
А де ми зараз стали?
А скажіть, будь ласка, інтернет-видання, газета «Зараз інфо», Володимир Хапчук. Ми шукаємо такий заклад, комунальний заклад, Український реабілітаційний центр Сєвєродонецької міської ради.
Ні, тут немає. Тут М К «Столиця».
А колись тут був зареєстрований? Ну, хоча б приміщення.
Ми з жовтня двадцять третього року тут. А до цього я не знаю, що було.
Адреса Північна, сорок вісім А.
Е, Адреса ця.
Вулиця Північна, сорок вісім А.
вісім.
А можна спитати, ну, представтесь, хто ви?
Кравченко Наталія Вікторівна.
Ну, посада.
М- Медсестра медичного центру.
Медсестра цього медичного центру, да? І, і жовтня тут не, ну, не бачили Український реабілітаційний центр.
Ну, тут е, приїжджали якісь е, люди, що хотіли відкрити центр, но Підніметься.
Ну, бачите, у нас мы сами э, северодончане, и у нас девять месяцев по, по этой адресе существует такий заклад, Український реабілітаційний центр. У них э, на, стори, на сторінці планували, но э, дев'ять місяців люди отримують зарплату.
Планували відкривати центр.
Керівник отримує і показав декларації триста тисяч гривніків зарплат.
Ні, ну я тут.
Ні, за вас взагалі питання, дівчатки, ви працюєте, а бачите, які афери прокручують сьогодні, коли йде війна, відсотні.
<laughs> До чого? А от що там написано? Медичний центр, е, відділення.
Ну, може, це, а це ви не знаєте.
А, це про минуле.
Ну, це зовсім друга історія.
Це друге приміщення.
За вказаною адресою ми знайшли тільки отакий от медичний центр відділення променевої діагностики.
Сєвєродонецьк окупований два роки, бачите, а вони такі афери прокручують. Е, так що, бачите, оце, друзі, такий заклад, Північна, ще раз, адреса Північна, сорок вісім А, так? Ну, це е, Стрюк, е, Служба безпеки України, бачите, у нас потужний керівник, який зараз
Ну, М К «Столиця плюс».
Ще будь...
А при чому тут ваша реабілітаційний?
Ну, нам треба знайти е, власника оцього приміщення.
Власне, це оренда приміщення.
Оренда, вот. І ми хочемо знайти власників. Де їх знайти?
Власники – це університет Державної фіскальної служби.
В... Ага, державної та
Вони здають в оренду, так. Да.
здають вам. Інтернет-редакція «Зараз інфо». Ми з вами знаходимося а, зараз в приміщенні. Шановні глядачі інтернет-видання «Зараз інфо», ми з вами знаходимося в місті Ірпені Київської області і розшукали вказану адресу комунального закладу Український реабілітаційний центр, який нібито знаходився в місті Ірпені, за вказаною адресою Facebook цього закладу, от вулиця Північна, сорок вісім А. Тут знаходиться медичний центр «Столиця», згідно цієї реклами, як ви бачите. І вон вказана, ще раз дублюється адреса, вулиця Північна, сорок вісім А. То, що вказано на Фейсбук-сторінки цього закладу. І коли ми звернулися до медичної працівниці цього закладу, е, столиці медичної клініки, вона нам повідомила, що крім них тут більш ніхто не орендує і не орендував приміщення. Ось така от е, Історія, подія. До речі, саме приміщення є е, власністю е, військової е, Державного податкового університету, який знаходиться саме в місті Ірпіні. І вони е, це приміщення здають в оренду. Єдине, що ми, єдиний центр, який ми тут знайшли, медичний центр. Зараз ми вам його покажемо. Ось табличка. Медичний центр відділення променевої діагностики. Ну, це зовсім не той центр, не Український реабілітаційний центр комунального закладу Сєвєродонецької міської ради. Ну і що вони тут ліквідувати собираються? Минув е, десять днів пройшло з моменту видачі розпорядження начальника Сєвєродонецької міської військової адміністрації Олександра Стрюка про ліквідацію цього медичного е, закладу Український реабілітаційний центр. Шановні глядачі ZARAZ INFO, ми з вами от знайшли адресу вулиця Північна, сорок вісім А, медичний центр, який знаходиться в місті Ірпіні. Краєвид міста Ірпеня, ось вулиця Північна, сорок вісім А. І ми шукали здесь комунальний заклад Український реабілітаційний центр, який ми так і не знайшли тут. І як підсумок нашого журналістського розслідування хочемо сказати наступну інформацію, що на Фейсбук-сторінці комунального підприємства Український реабілітаційний центр Сєвєродонецької міської ради є декілька інформацій, пов'язаних з медичним центром «Столиця» в Ірпіні, що знаходиться за адресою вулиця Північна, сорок вісім А. Але сама інформація ніяким чином не пов'язана і не розповідає про роботу самого К Н П Український реабілітаційний центр. Ось, наприклад, дев'ятнадцятого січня в місті Ірпіні на базі медичного центру Державного податкового університету генеральний директор комунального некомерційного підприємства Український реабілітаційний центр Ігор Панов підписав багатосторонню угоду про співпрацю. Все, підписав. Тут інформація не більше. Да, ось фотографії, є фото, які а, зроблені на фоні медичного клініки «Столиця» і не більше. Є ще подібні інформації, ось, наприклад, від п'ятого грудня двадцять третього року, що була отримана якась подяка від Київської обласної ради. А де ж подяка від Луганської обласної ради або від Луганської обласної адміністрації? Тільки подяка і все, але про роботу центру інформації немає. На базі е, вулиця Північна, сорок вісім А, міста Ірпінь, Україна, за вказаною адресою. Є ось інформація, що е, чиновники приймали участь, чиновники К Н П Український реабілітаційний центр приймали участь двадцять шостого жовтня від двадцять третього року у відкритті в Ірпіні медичної клініки «Столиця». І ось відповідні фото, що вони перерізають якусь ленточку, але вибачте, до цього, при чому тут К Н П Український реабілітаційний центр? Пане директору генеральний Ігор Панов, не хочете відповісти? А ви ж, наші читачі, робіть висновки стосовно всієї цієї інформації. Дякуємо за увагу.